Так, добрий день ще раз. Починаємо наш урок за сьогодні. І так, перша вправа паутинка. Треба виконати додавання цифри два. Поїхали. один плюс два буде три. п'ять плюс два буде сім. два плюс нуль буде два. три плюс два буде п'ять. сім плюс два. Пауза. дев'ять. чотири плюс два буде шість. два плюс два. Пауза. чотири. шість плюс два. Пауза. Буде вісім. І така ж сама вправа на віднімання. два мінус два буде нуль. п'ять мінус два буде три. вісім мінус два буде шість. три мінус два буде один. сім мінус два буде п'ять. чотири мінус два. Пауза. два. десять мінус два. Пауза. вісім. шість мінус два. Пауза. чотири. Є таке. Відгадайте віршовану задачу. Мав Сергійко десять слив, ними друзів пригостив, дві Наталочці віддав, три отримав Ярослав. І Тимку дісталось двійко, стільки сливок з'їв Сергійко. І так, було десять, і він почав роздавати. десять, потім віддав мінус два, віддав мінус три і віддав мінус два. Ось такий приклад у нас має вийти. десять мінус два, мінус три і мінус два. десять мінус два буде скільки? вісім. вісім мінус три буде п'ять. І п'ять мінус два буде три. Наступна задачка. п'ять фломастерів у Жені, взяв він жовтий і зелений, а в коробочці на столі залишилось тільки три, тому що було п'ять, відняв жовтий один і відняв зелений, мінус один дорівнює три. п'ять мінус два дорівнює три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Дітки, це наша трієчка. Подивіться уважно на ось цей запис. І, можливо, ви мені скажете, про що будемо сьогодні говорити. Це в нас плюс, тобто додавання, мінус, тобто віднімання, цифра три. Ми сьогодні будемо додавати і віднімати нашу циферку три. І будемо повторювати і вивчати переставний закон множення.
Перед вами приклади на додавання віднімання циферки три. Натисніть на паузу і прочитайте їх уважно. один плюс три дорівнює чотири, два плюс три дорівнює п'ять і так далі. Натисли на паузу, прочитали. Підручник за сторінка сорок. Дітки, цю табличку треба потихеньку вчити на пам'ять. Так? І перевіримо цю, за цією табличкою наші, виконавши наші приклади. Поїхали. один плюс три буде пауза чотири. п'ять плюс три пауза вісім. нуль плюс три пауза три. три плюс три пауза вісім. сім плюс три пауза десять. чотири плюс три пауза сім. два плюс три пауза п'ять. шість плюс три пауза дев'ять. Умнички. Така ж справа на віднімання. Поїхали. три мінус три пауза нуль. п'ять мінус три пауза два. вісім мінус три пауза п'ять. десять мінус три пауза сім. сім мінус три пауза чотири. чотири мінус три пауза один. дев'ять мінус три пауза шість. шість мінус три, натисли паузу, буде три. Умнички. Виконали вправу для очей, якщо це необхідно, і продовжуємо з вами далі. Подивіться уважно на малюночок. У нас є головний, да, потяг, який тягне за собою вагончики. Ось наш сам потяг, а тут вагончики. Скільки в нас вагончиків тут? один, два, три. А тут вагончиків один, да, сам потяг не рахуємо. Тут дивимося один, а тут один, два, три. Подивіться на приклади, які записали, позначили разом, скільки було всіх наших е, вагончиків. Тут було три плюс один, разом чотири. А тут один плюс три, разом чотири. Що одинаково? Діти, одинакові доданки три, три, один, один. Але що відрізняється чим? Тим, що вони помінялися містами. Існує таке правило, ми вже про нього говорили, що якщо ми переставимо доданки місцями, то сума не міняється, сума залишається та ж сама. Ще з цим правилом попрацюємо. Дітки, кому зручно, відкриваємо підручник сторінка сорок і виконуємо ці приклади. Натисли на паузу Виконали, перевіряємо. чотири плюс три буде сім. три плюс чотири, дивіться, чотири, чотири, три, три. Вони помінялися місцями, значить, відповідь буде така ж сама, сім. Далі, п'ять плюс два буде сім. І два плюс п'ять, ті ж самі доданки, відповідь буде одинакова, тобто сім. Далі, шість плюс два, пауза, буде вісім. А два плюс шість це те ж саме, то відповідь буде така сама, вісім. дев'ять плюс один буде десять. І один плюс дев'ять буде також десять. Тобто від перестановки доданків, це при додаванні, да? Доданок, доданок, сума. Доданок, доданок, сума. Якщо ми при додаванні поміняємо місцями першу циферку і другу, то відповідь буде одинакова. Не гавкає, не кусає, а в хату не пускає. Діти, це що? Це замок. Так, він тримає наш будиночок від ворогів, щоб ніхто туди не заходив. Чудова прикраса з прикрас найдавніша. З нею гарна дівчинка стане найгарніша. Дітки, це прикраса намисто. Намисто. Подивіться уважно на наступне завдання. Нам треба сказати, скільки замкнених кривих на малюнку. Замкнених. Дивимося, ось перша лінія замкнена, ось друга лінія замкнена, і ось третя лінія замкнена, да, бо вони з'єдналися. І дві штучки залишились не замкнені. Це чорна і зелена. Є таке. Натисли на паузу, кому треба, і виконали зарядку. А ми з вами згадали про поставу і відкрили сторіночку тридцять сім. Перше завдання – прописати чотири і дев'ять. Натисли на паузу, прописали. Наступне завдання – виконати приклади. Натисли на паузу, виконали приклади через лінійку, наприклад, або за табличкою в підручнику. Потім натисли далі, перевірили. Натискайте паузу. Виконуємо, перевіряємо. один плюс три буде чотири, два плюс три – п'ять, три плюс три – шість, чотири плюс три – сім, п'ять плюс три – вісім, шість плюс три – дев'ять, сім плюс три буде десять. Перевірили. Наступна вправа. Те ж саме виконати віднімання. Натисли на паузу, виконали, потім перевірили. Натискаємо паузу. Перевіряємо. чотири мінус три – один, п'ять мінус три – два, шість мінус три – три, сім мінус три – чотири, вісім мінус три – п'ять, дев'ять мінус три – шість, десять мінус три – сім. Перевірили. Виконали вправу, знаємо як. Натисли на паузу.
Виконали, йдемо далі. Наступна вправа, дивіться, вам треба виконати обчислення, використавши переставний закон додавання, тобто переставити місцями доданки. один плюс шість, міняємо місцями шість плюс один, а відповідь буде одинакова. Скільки буде шість плюс один? сім. Записали. Далі йдемо. два плюс чотири, міняємо. чотири плюс два. Пауза. Відповідь шість. Записали. Далі. два плюс сім. Міняємо місцями. Було два, стала перша циферка буде сім. Плюс два. Пауза. Відповідь дев'ять. І останній три плюс п'ять. Міняємо місцями. Буде п'ять плюс три. Відповідь, пауза. Буде вісім. Записали. Ось наступне завдання. Знов-таки натисли на паузу, виконали додавання, перевірили. Натискаємо паузу, перевіряємо. чотири плюс три – сім, три плюс чотири – сім,